двадцять друге вересня, понеділочок. Шукаємо грибочки. Зустрічають. Зразу зустрічають нас. Ось. Ось. Бачу ще зараз. Чекай, стій там, стій, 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 не йди, я там бачив пару грибів, жінко.
Дивися, там і там.
Я бачу, бачу. Ось. Ось тут грибочечок. Що таке? О, який весь у моху. Ось тут який красунчик сховався. Тут купка. Хе, і тут купка нам дасть грибочка. Ось. І тут ще такі є. Ох, той маленький такий заліз там. Ось так. Ось на одному містечку.
Іди сюди, подивись, як вони гарно заховалися тут два маленькі.
О, чекайте, тут ще є. О.
Та, дивися тут.
Десь моя жінка каже, що там я пропустив, де?
А от дивися тут. Бач, вони тут заховалися.
Ха, заховалися малі.
Бач?
Ей, яка краса. Ну, далі треба шукати. Ось так ось купка на одному містечку.